Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято, вас дозвольте привітати.
Масниця – традиційне слов'янське свято, яке символізує прощання з зимою і прихід весни. В Україні це свято супроводжується багатьма цікавими обрядами, частуваннями та святкуваннями, які стали невід'ємною частиною української культури. Масниця триває цілий тиждень, а її святкування припадає на особливу дату, пов'язану з початком Великого посту.
Масниця – це свято, яке прив'язане до святкування Великодня та Великого посту, дати яких змінюються. Сиропусний тиждень щороку проходить в різні дні. У цьому році тиждень Масниці триває з 24 лютого по 2 березня.
Дата святкування Масниці щороку змінюється залежно від дати Великодня, але традиції залишаються незмінними. Масниця – це час примирення, частування перед постом, аби задобрити й закликати весну, святкування приходу теплої пори.
Масниця чи Колодій – як правильно назвати свято? В українській традиції свято має багато назв – від Масниці, Колодія, Сиропосту до Сирного чи Бабського тижня. Усе це наші назви, а от Масляна – російський варіант свята. Після довгих заборон у 1960-х роках ХХ століття знову дозволили святкувати Масницю, але пропагували її російську версію. І так прижилась назва Масляна, від якої варто відходити.
Історія і традиції свята Масниці. Масниця бере свій початок із язичницьких часів, тому головним символом свята є сонце, завдяки якому пробуджується природа. З давніх давен наші предки готували обрядовий хліб, схожий на небесне світло – млинець.
У Масниці переплелись язичницькі традиції проводів зими та зустрічання весни, які наклались на православний церковний календар. Свято нагадувало неодруженим про важливість створення сім'ї, а спалення в кінці тижня солом'яне опудало про перемогу весни над зимою.
Цілий тиждень перед Великоднім постом уже заборонялося їсти страви з м'ясом, але на зміну їм приходили традиційні для України вареники, налисники, млинці зі солодкими начинками, сирники та інші страви з молока, яєць і сиру.
Цікаво, що традиції української масниці також відрізняються від масляної. Наприклад, в Україні готують насамперед не млинці, а вареники з сиром, политі сметаною. Це головна страва свята. Варять вареники і з іншими начинками. «Зачекайте, вареники, прийде на вас масниця», каже українська народна приказка. А українські козаки свого часу жартували, мовляв, на масницю навіть турки вареники їдять.
Кожен день Масниці має свою назву і традиції. Понеділок, перший день Масляної, називається зустріч, і тому заведено запрошувати до себе найближчих, пригощати їх смаколиками.
Вівторок, другий день, має назву Загравання і присвячений веселим забавам, катанням на санках.
Середа, третій день свята називається Ласунка, коли кожен гість має отримати свою порцію пригощань млинцями.
Четвер. Четвертий день називається Розгуляй, коли гучні святкування мають тривати від ранку до вечора.
П'ятниця, п'ятий день має назву Тещині вечірки, коли зять запрошує в гості і пригощає батьків дружини.
Субота, шостий день називається Посиденьки зовиці, коли невістка запрошує в гості рідних батьків та батьків чоловіка.
Неділя. Сьомий день називається прощеною неділею, коли треба попросити пробачення у тих, перед ким ви завинили. В останній день Масляної також спалюють ляльку з соломою.
Чому на Масницю спалюють колодія? Один з найцікавіших обрядів Масниці пов'язаний з колодієм, який уособлює зиму. В Україні існувала традиція спалювати колодія наприкінці святкування, таким чином символічно продовжаючи холодну пору року і зустрічаючи весну. Також на Масницю був обряд чеплення колодки, коли парубка, що не одружився протягом року, карали, прив'язуючи колодку до його ноги, і він мав заплатити штраф у вигляді частувань.
Прикмети: якщо млинці виходять пишні та красиві, то й рік буде щасливим і багатим на врожай, а якщо прилипають і рвуться, будуть труднощі.
Хто на Масницю на частування скупиться, той за рік розориться.
Першим млинцем згадують покійних родичів.
Чим більше млинців напекти, тим більше сонячних днів доведеться зустріти цього року.
Несподівані гості на Масницю – щастя у домівці.
Якщо на Масленицю мороз, то літо буде спекотним.
Привітайте рідних та друзів із цим світлим тижнем та не забувайте, що Масниця – це не російське свято, адже воно виникло на території України.
Масниця до нас прийшла, радість людям принесла, ну а ми прийдемо з млинцями зустріти свято разом з вами.
Масляна.